Славута готова до початку опалювального сезону, звітують комунальники. Споживачі готові довіряти таким заявам, адже в попередні роки не було жодних проблем із теплопостачанням. І якщо до п'ятнадцятого жовтня, початку опалювального сезону, температура повітря впродовж трьох діб буде нижчою за вісім градусів за Цельсієм, котельні запрацюють раніше. Місто має ліміти на газ, але Славута активно впроваджує використання альтернативних видів палива. Два роки тому в місті з'явились перші котельні на твердому паливі, дровах та щепі. Приватний підприємець збудував їх у школах, спочатку першій, згодом третій. Цього року така котельня збудована ним у центральній районній лікарні. Підприємець зобов'язується подати тепло на лікарню і гуртожиток по вулиці Чкалова, шістнадцять вчасно і за тарифом не вищим діючого. Комунальники свої газові котли консервують. З більшим розмахом ведуться роботи зі встановлення піролізних котлів, тих, що використовують тверде паливо, на двох найбільших котельнях міста – мікрорайону Сонячного, вулиця Здоров'я, одинадцять, і Садовій, чотири, військове містечко. І там, і там роботи проводить рівненська фірма. Однак до початку опалювального сезону встановити котли вона не встигне. На військовому містечку в найкращому випадку це станеться ближче до Нового року, на Сонячному і ще пізніше. Тому житлово-комунальне об'єднання сезон розпочне на перевірених газових котлах. На військовому містечку тепло даватиме модульна котельня, на якій поміняли насоси і провели реконструкцію мережі. З переведенням газових котелень на альтернативні види палива місто зможе зекономити близько двох мільйонів кубометрів газу. В той же час споживач не повинен відчути різниці, від якої котельні отримувати тепло. Попередній досвід першої і третьої школи дає підстави бути в цьому певними. Контролювати подачу тепла, вироблену приватною фірмою, будуть комунальники.
Сьогодні вимоги, технічні вимоги і економічні вимоги, ми вже будемо бачити, що вони роблять. Вони не зможуть нас обманути, бо тут сьогодні в тих умовах є обов'язково установка лічильника.
Якщо ж договірні умови приватною стороною не виконуватимуться, угоду можна буде в будь-який час розірвати. Додамо, що окрім гарантованого якісного стабільного теплопостачання за цінами, які не перевищують існуючий тариф, встановлений для газових котелень, приватна фірма бере на себе інші вигідні, як для міста, зобов'язання.
В подальшому воно теж у нас є договір з ними, що вони гарантують опалення. І є такий момент, що е, сім років е, вони все роблять за свої кошти, витримують наші тарифи, тарифи не завиш, не вищі будуть, ще десь в якійсь мірі, може, нижчі будуть. І за сім років, через сім років вони ці котельні нам, Посадові чотири і Здоров'я одинадцять, передадуть на баланс е, міської влади.
Що ж до котельні на вулиці Перемоги, то за нинішньої ринкової ситуації опалювати два мікрорайони – Південний і Естафету – котлами на твердому паливі, що були встановлені там два роки тому, менш вигідно, ніж газовими. Причина – у великій протяжності мереж, що зумовлює використання насосів, які працюють на дорогій електроенергії, а також категорія споживачів, виключно населення, яке сплачує за тепло за нижчим тарифом, ніж юридичні особи. За таких умов альтернативне опалення у програші. І жоден приватник не зацікавиться подібним проектом.